Привіт, любі друзі! Почали діяти нові програми компенсацій за те, що немає світла, води, тепла, за пошкоджені квартири після обстрілів, за підтоплення через пориви труб, за зруйноване житло. Багато хто не знає, що можна отримати гроші. Думає, що держава нічого не дає, що треба самим виживати. А насправді є кілька програм, і міські, і державні, і навіть міжнародні. Суми різні, десь сорок тисяч дають, десь двісті, а десь можна отримати до півмільйона. Залежить від міста, від ситуації, від ступеня пошкодження. Проблема в тому, що інформація розпорошена. Про одну програму пишуть на сайті міськради, про іншу в Дії, про третю взагалі мало хто чув. І люди пропускають можливість отримати допомогу просто тому, що не знають. Зараз розкажу, що, де і як почало працювати, які міста дають компенсації, скільки можна отримати, які документи треба, куди звертатися. Дивіться до кінця, бо наприкінці буде повна інструкція. Перевірте своє місто, можливо, у вас теж є така програма. Розкажіть родичам, знайомим, сусідам, багато людей втрачають гроші просто через незнання. Перш ніж продовжу, підпишіться на канал, поставте лайк, а також підпишіться на Telegram, посилання в описі. Там публікую важливі новини про виплати та допомоги. Поїхали розбиратися. Почнемо з Києва, бо там щойно запровадили нову програму. десятого лютого дві тисячі двадцять шостого року Київрада ухвалила рішення про виплату сорока тисяч гривень. Кому? Киянам, чиє житло постраждало через аварії на інженерних мережах, водопостачання або теплопостачання. Що це означає? Після обстрілів пошкоджуються мережі, рвуться труби, відключається подача води чи тепла. Внаслідок цього квартири підтоплює, псується майно, неможливо жити. Ось за такі ситуації і дають сорок тисяч, саме за пошкодження від аварій на мережах внаслідок ворожих обстрілів. Важливо, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо у вас була аварія раніше, ця програма не стосується, тільки з початку цього року. Які конкретно випадки? Пориви труб, підтоплення квартир, пошкодження через відсутність води або тепла. Коли люди змушені терміново робити ремонт, щоб привести житло до придатного стану. Для малозабезпечених киян, які отримують державну соціальну допомогу і також постраждали, додатково до сорока тисяч дають ще один прожитковий мінімум. Це близько дві тисячі шістсот гривень. Тобто малозабезпечені можуть отримати сорок тисяч плюс дві тисячі шістсот, дорівнює сорок дві тисячі шістсот гривень. Які документи треба? Один із власників або співвласників житла подає до Департаменту соціальної та ветеранської політики Києва такі документи: паспорт та І П Н, документи, що підтверджують право власності на квартиру, довідку від керуючої компанії О С Б Б або Ж Б К про пошкодження мереж. Там має бути зазначено, що пошкодження сталося внаслідок обстрілів, банківські реквізити для виплати.
Подали документи, розглянуть, перевірять, виплатять гроші на вказаний рахунок. Також Київрада виділила додатково триста мільйонів гривень на відновлення житла киян, яке постраждало від атак. Це окрема програма, але теж варто знати. У Сумах діє місцева програма «Милосердя». Вона передбачає виплату матеріальної допомоги за житло, пошкоджене або зруйноване обстрілами. Стосується жителів Сумської міської територіальної громади. Пошкодження має статися на території громади внаслідок повітряних або артилерійських обстрілів. Суми та умови визначає міська рада. Конкретні цифри треба уточнювати в Департаменті соціального захисту Сум. Але програма діє і люди отримують виплати. Також у рамках «Милосердя» виплачується допомога сім'ям, члени яких загинули внаслідок обстрілів на території громади. У Дніпрі є цікава програма. Вона призначена для тих, хто отримав відмову в наданні державної компенсації через програму «єВідновлення». Що це означає? Людина подала заяву на державну компенсацію за пошкоджене житло, але їй відмовили. Можливо, через якісь формальності, неповні документи, інші причини.
І тоді вона може звернутися до міста Дніпра за місцевою допомогою.
Місто підтримує власників, яким держава відмовила. Допомогу можуть отримати як власники, так і офіційні орендарі житла. Якщо кілька співвласників, за їхньою письмовою згодою, гроші можуть виплатити одному або всім пропорційно частинам власності. Треба подати особисту заяву до місцевих органів соціального захисту з документами про пошкодження та відмову від держави. У Запоріжжі діють дві міські програми допомоги постраждалим. Перша для всіх, хто постраждав. Після обстрілів соціальні працівники виїжджають на місце, консультують мешканців, допомагають оформити документи. Друга програма для пільгових категорій. Це особи з інвалідністю, сім'ї з дітьми з інвалідністю, багатодітні родини, отримувачі житлових субсидій або пільг на комунальні. Важливо, допомога надається навіть за незначні руйнування. Наприклад, просто пошкоджені вікна. Не обов'язково повне знищення квартири. Також у Запоріжжі виплачено понад п'ятдесят сім мільйонів гривень матеріальної допомоги постраждалим з початку програми. У Харкові активно працює державна програма «єВідновлення». З початку дві тисячі двадцять п'ятого року харків'яни отримали понад шістсот шістдесят три мільйони гривень на ремонт пошкодженого житла. Крім того, схвалено одна тисяча вісімсот дванадцять заяв щодо компенсації за знищене житло на загальну суму майже три мільярди гривень. Це показує, що програма працює. Люди подають заяви, їх розглядають, виплачують гроші. Головне знати, як подати і не відкладати. Тепер про головну державну програму. Вона називається «єВідновлення» і доступна для всіх громадян України, чиє житло постраждало від обстрілів. Є три категорії допомоги залежно від ступеня пошкодження.
Категорія А – виплата до двохсот тисяч гривень. Це для житла з невеликими пошкодженнями. Гроші перераховують на спеціальну картку «єВідновлення», якою можна оплачувати будівельні матеріали та ремонтні роботи в магазинах-партнерах програми.
Категорія Б – виплата до триста п'ятдесят тисяч гривень на ремонт пошкоджених квартир або до п'ятсот тисяч гривень на ремонт пошкоджених приватних будинків. Гроші перераховують двома траншами – сімдесят відсотків одразу після схвалення, тридцять відсотків після підтвердження виконання робіт. Категорія В – для повністю знищеного житла. Тут не гроші, а житловий сертифікат. За нього можна придбати нову квартиру або будинок, або отримати грошову виплату для будівництва приватного будинку. Житловий сертифікат відображається в застосунку «Дія». Діє п'ять років. Коли знаходите підхоже житло, подаєте заяву на бронювання коштів. І якщо гроші є на рахунку програми, протягом п'яти днів отримуєте сповіщення про можливість реалізації сертифікату. Хто має право? Власники або співвласники житла, яке постраждало або знищене після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року внаслідок бойових дій. Житло має бути розташоване на підконтрольній Україні території. Якщо на тимчасово окупованих територіях, після звільнення можна буде подати. Важливо, не передбачено компенсації для житла, зруйнованого до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як отримати? Покрокова інструкція. Крок перший. Подати інформаційне повідомлення про пошкоджене або знищене житло. Це можна зробити через мобільний застосунок «Дія» або через портал «Дія» на комп'ютері. У розділі «єВідновлення» заповнюєте інформацію про житло, вказуєте, що саме пошкоджено, прикріплюєте фото. Крок другий. Відкрити картку «єВідновлення» в банку. Саме на цю картку зараховуватимуть кошти для пошкодженого житла. Для знищеного житла буде житловий сертифікат. Крок третій. Подати заяву на отримання компенсації. Теж через Дію. Вказуєте всі дані, прикріплюєте документи. Крок четвертий. Обстеження житла комісією. Спеціальна комісія місцевої влади виїжджає на місце, оцінює ступінь руйнувань, визначає суму компенсації за затвердженими формулами. Комісія ухвалює рішення про надання компенсації або відмову. Крок п'ятий. Отримання грошей. Для пошкодженого житла нарахування на картку «єВідновлення» протягом тридцяти днів після рішення. Для знищеного житловий сертифікат відображається в Дії. Очікуваний термін отримання компенсації до шести місяців, але все залежить від складності випадку і кількості заявок. Де витрачати гроші з картки «єВідновлення»? У магазинах і компаніях-партнерах програми. Будівельні матеріали, ремонтні послуги, меблі. Перелік партнерів є в застосунку «Дія».
Окрім державних і міських програм, є ще міжнародна допомога. Міжнародний комітет Червоного Хреста надає фінансову допомогу громадянам, житло яких зруйноване або пошкоджене на тридцять відсотків і більше. Суми до двадцяти п'яти тисяч гривень. Треба звертатися до місцевих представництв Червоного Хреста, подавати документи про пошкодження. Вони розглядають, перевіряють, виплачують. ЮНІСЕФ надає допомогу насамперед сім'ям з дітьми, які постраждали від обстрілів. Це може бути як грошова допомога, так і гуманітарна – продукти, речі, психологічна підтримка. Пріоритет мають мешканці прифронтових територій, ВПО, сім'ї з дітьми з інвалідністю. Треба звертатися до місцевих координаторів ЮНІСЕФ або через гарячу лінію. Контакти можна знайти на офіційному сайті ЮНІСЕФ в Україні. Важливо розуміти, можна отримати допомогу з кількох джерел одночасно. Наприклад, ви живете в Києві, ваша квартира постраждала від підтоплення після обстрілу в січні дві тисячі двадцять шостого року, ви можете отримати сорок тисяч від міста Києва за аварію на мережах, плюс подати на державну програму «єВідновлення» і отримати до двохсот — триста п'ятдесят тисяч на ремонт. Плюс, якщо є діти, звернутися до ЮНІСЕФ за додатковою допомогою. В результаті можна отримати сукупно велику суму для ремонту. Або інший приклад. Ви з Дніпра подали на єВідновлення, але отримали відмову через якісь формальні причини. Не опускайте руки, зверніться до міської програми Дніпра. Вони допомагають саме тим, кому держава відмовила. Або ви з Запоріжжя, маєте інвалідність, квартира постраждала незначно, вибило вікна. Зверніться до міської програми для пільгових категорій. Навіть за незначні пошкодження дають допомогу. Головне, не соромтеся звертатися, не думайте, що це не для мене або мені все одно відмовлять. Подавайте заяви, збирайте документи, використовуйте всі можливості. Що робити, якщо у вашому місті немає програми? Перевірте, можливо, програма є, але про неї просто мало інформації. Зайдіть на сайт міської ради, зателефонуйте до департаменту соціального захисту, запитайте, чи є місцева програма допомоги постраждалим. Якщо у вашому місті справді немає місцевої програми, використовуйте державну. єВідновлення працює по всій Україні, незалежно від міста. Плюс міжнародні організації теж працюють по всій країні, особливо в прифронтових регіонах. І ще важливий момент. Якщо ваше місто не запровадило програму, можна ініціювати. Звернутися до депутатів міськради, написати звернення, зібрати підписи мешканців, показати, що люди потребують такої допомоги. Київ запровадив, Суми запровадили, Дніпро, Запоріжжя, інші міста теж можуть. Особливо, якщо є бюджетні кошти і є потреба. На що звернути увагу при оформленні? Перше. Фіксуйте пошкодження одразу, робіть фото, відео, якомога детальніше. Це потрібно для комісії, для підтвердження. Друге. Зберігайте всі документи. Довідки від ЖЕКу, О С Б Б, комунальних служб, акти огляду, все, що підтверджує факт пошкодження та його причину.
Третє. Якщо вам відмовили в одній програмі, спробуйте іншу. Відмова від держави не означає, що місто теж відмовить. І навпаки. Четверте. Якщо не розумієте, як заповнити заяву в Дії, попросіть допомоги. У центрах надання адміністративних послуг є консультанти, вони допоможуть. П'яте. Терміни. Не відкладайте на потім. Програми працюють зараз, але невідомо як довго. Бюджети обмежені, краще подати заяву раніше. Перевірте своє місто, зайдіть на сайт міської ради, подивіться розділ «Соціальний захист» або програми допомоги.
Можливо, там є інформація про місцеві програми. Зателефонуйте до департаменту або управління соціального захисту вашого міста. Запитайте, чи є програма допомоги за пошкоджене житло, які умови, які документи. Запитайте у сусідів, знайомих, можливо, хтось уже звертався і отримував. Вони розкажуть, як це працює, куди йти, що робити. Якщо є місцева програма, використовуйте. Якщо немає, користуйтеся державною єВідновлення. Дуже багато людей не знають про ці програми, особливо літні люди, пенсіонери, які не користуються інтернетом активно. Якщо ви дивитеся це відео і у вас або ваших знайомих є пошкоджене житло, розкажіть їм. Покажіть це відео батькам, бабусям, дідусям, сусідам. Можливо, хтось уже два роки живе в пошкодженій квартирі і не знає, що можна отримати гроші на ремонт. Просто не знає. А ви можете допомогти, розказавши. Зробіть репост, поділіться в месенджерах, в групах вашого будинку, району. Чим більше людей дізнається, тим більше отримують допомогу. Пишіть у коментарях, з якого ви міста, чи є у вас місцева програма, чи звертався хтось за допомогою. Ваш досвід може бути корисний іншим. Ставте лайк, щоб відео побачило більше людей. Підпишіться на канал, регулярно роблю відео про різні виплати і допомоги для українців. Телеграм обов'язково, там публікую новини про нові програми одразу як з'являються. Посилання в описі. Дякую, що дивилися до кінця. Перевіряйте свої міста, подавайте заяви, не втрачайте можливість отримати допомогу. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!